Путін створив час для людей в сьогоденні і сказав: наші, ми виграли війну. Без американців він би виграв війну, без українців виграв би війну, без білорусів виграв би війну, без всіх, всього світу, без англічан він би виграв би війну. Но він себе повісив собі медаль. Так буває. Знаєш, жабоєди, да? Жаба давить, да? Жаба, медаль, котра повісить. Виграла війну вселенська свідомість. Тому що всі люди були свідомі, що це був фашизм. Фашизм був. Насилля було. І сьогодні фашизм, той фашизм, сьогодні знаходиться фашизм в Росії. Такий самий, з таким самим насиллям. Я хочу сказати, що німецький фашизм був трошки, навірно, до євреїв, до всіх, але цей страшніший.